Зараз ми зробимо порівняння двох камер, які будуть встановлені в супермаркет або в будь-який магазин, де встановлена каса. Клієнтові важливо бачити, як все, що робиться на столі, тобто чіткість грошей, чіткість, що люди записують і так далі. Він вагається між двома камерами, між 2449 3,6 і 1431 варіофокальна. Якщо б вони би були в одну ціну, звичайно, щоб 1441 вона би була в будь-якому випадку краще, а так, якщо різниця майже в 60-70%, дана варіофокальна камера дорожча, як 2449 з 3,6, відповідно, ми зараз зробимо тест і подивимося, варто переплачувати чи ні. Висота стелі буде приблизно 2,20-2,50. Я буду ставити тут гроші і будемо дивитися, яка буде в тому різниця. Відеокамера 2449, дивимося, як вона показує, висота метр, 3,6 кут огляду. Як ми бачимо, видно гарно купюри, досить гарно. Давайте ми їх зближимо, побачимо. Так само, якщо щось писати на калькуляторі, також все видно. Повністю нормально видно повністю. Висота до каси метр. Така буде різниця. Якщо щось написати, ну, допустимо, тобто навіть видно, що людина буде писати. Давайте ми збільшимо висоту і на землі, напевно, це покажемо. Це буде тоді вже висота десь в районі 2 метрів. Давайте я гляну. Отак поставлю. Поставлю калькулятор, щоб ви розуміли, яка буде різниця. На висоті 2 метри від камери видно, в принципі, досить-досить класно. Ну, вже то, що я написав, не видно, але загально, які гроші ходили, що тут робиться, видно повністю все. Так, ну і тепер камера 1431 варіофокальна зі змінним кутом огляду. Зараз у нас максимальний кут огляду там в 110 градусів. Давайте ми його зараз зближимо і зафіксуємо. Як ми бачимо, все рівно дуже-дуже гарно все видно. На відстань метр камера від купюр і калькулятора. Непогано все видно, але давайте ми тепер зближимо і побачимо, як вона має насправді бути. Так, ми бачимо, яка чіткість. Чіткість просто реально крутезна, ну, але в поле зору дуже мало попадає. Якщо нам треба дійсно бачити все, що пишеться ідеально, то ми попадемо непогано. От, давайте ще щось напишемо.
І ще на землю, щоб це була відстань більше 2 метрів. Так само ми можемо, от воно при максимальному зумі, ми можемо ще зближити і подивитися, як воно буде. Однозначно чіткіше, але в поле зору попадає дуже мало інформації.